Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу секретну фішку, яку ви не знали на айпаді або на айфоні. Дивіться, у вас зараз от такий годинник, да? От такий годинник. А якщо нажати на часи і поміняти заставку, дивіться, яка менюшка відкриється. Кстати, до 11-го айфона або до 13-го айпада з'являться радужні часи. І дивіться, я нажимаю на радужні часи, і вуаля, вони появляються. Ну, якщо їх зробити ось такими, дивіться, які вони тонкі. Ну, їх трошки товстіше. От такими. І ось така фішка на айпаді або на айфоні. Ви можете поміняти годинник на своєму айпаді або айфоні. Користуйтесь.